Всім доброго дня! Потестуємо сьогодні автомобіль Hyundai Ioniq. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сімдесят дев'ять тисяч. Е, Потестуємо розхід. Е, Буду їхати частково по трасі, частково по місту Києву. В кінці подивимось на результат. Зараз скидаємо. Так, виїхали на трасу. Проїхали декілька кілометрів. Е, Витрата потрохи почала падати. Круїз дев'яносто. І так, проїхали десь близько семи кілометрів. Маємо ось такий результат. Витрата продовжує падати. Зараз в'їжджаємо в місто Київ е, біля станції метро Бориспільська і буду рухатися на Дарницю. Чудовий результат. дев'ять з половиною кіловат. Метро Бориспільська. Продовжуємо рух. Харківське шосе по всім світофорам. Маємо ось такий результат. дев'ять і два. Просто супер. Е, до речі, не сказав, їду без клімату. Температура двадцять сім. І так, Дарницька площа. Витрата дев'ять з половиною, дев'ять і чотири вже навіть. І так, Т Р Ц Проспект дев'ять і три. Тянемось в заторах трішки. Ну, в принципі, я думаю, що десь, десь плюс-мінус такий результат у нас в кінці і вийде середній. І так, давайте подивимось на фінальний результат. Проїхали ми двадцять один кілометр і середня витрата склала дев'ять і чотири кіловат. Ну, просто супер результат. Я не знаю, який ще автомобіль е, в такому ціновому сегменті може показувати, та будь-який електромобіль, не знаю, який може показати такі класні результати витрати.